Хочете дізнатися, як створюється продукція, яка забезпечує безпечне транспортування ваших вантажів? Ласкаво просимо за лаштунки виробництва Т К С. Поліестер високої міцності – основа наших ременів. Він витримує екстремальні навантаження, не боїться розривів і деформацій. Поліестерова стрічка проходить кілька етапів фарбування, щоб не лише відповідати кольоровим стандартам, а й бути стійкою до зовнішніх впливів. Саме це забезпечує довговічність і надійність наших ременів. Усі матеріали та комплектуючі ми імпортуємо самостійно, щоб гарантувати їхню якість і відповідність найвищим стандартам. Механізм затяжки – це серце ременя. Ми використовуємо лише якісний метал і точну обробку, щоб гарантувати надійність фіксації та легкість у використанні. Кожен ремінь проходить кілька етапів перевірки, адже безпека вантажу – понад усе. Ви можете бути впевнені, що наші ремені витримають будь-які випробування. Готові ремені вирушають до вас, забезпечуючи комфорт і безпеку в роботі. Ми виготовляємо ремені для різних завдань, від перевезення легких вантажів до багатотонної техніки. Для дрібних вантажів ідеально підходять ремені до нуль цілих вісім десятих тонни, ними можна фіксувати багаж, вулики та інші компактні речі. Якщо потрібно фіксувати легку техніку, обирайте ремені до одна ціла п'ять десятих тонн, вони зручні та витримують помірне навантаження. При перевезенні будматеріалів, деревини та інших середніх вантажів варто обрати ремені до трьох тонн, які гарантують стабільність під час транспортування. Для великих вантажів ремені до п'яти тонн, вони забезпечують безпечне кріплення товарів і середньогабаритних вантажів. А якщо мова йде про великогабаритну техніку, контейнерні перевезення чи важке промислове обладнання, вам знадобляться потужні ремені до десяти тонн, вони витримують екстремальні навантаження і забезпечують максимальну безпеку. Кожен наш ремінь проходить ретельне тестування, щоб ви могли довіряти йому в будь-якій ситуації. Обирайте якість, якій можна довіряти, ваш вантаж у безпеці.